Два роки вони не бачили своїх рідних. Родичі полонених ізраїльтян нарешті отримують змогу поговорити з ними по відео. Мама вітає сина,
Ти повертаєшся додому. Ти моє життя. Ти повертаєшся додому.
дружина чоловіка і батька.
Ось тато приїхав, він повернувся з Гази, і сьогодні ми будемо з ним разом. Ти побачиш тата.
Тітка заручника Німрода Коена розповідає про перші враження.
Yeah, he looks like himself.
Він виглядає схожим на себе, тільки, можливо, трохи втомленим, можливо, трохи пригніченим. Але так, це він.
двадцять людей – останні заручники, що вижили після захоплення бойовиками Хамасу у жовтні дві тисячі двадцять третього. Тоді під час нападу на ізраїльські міста загинуло тисяча двісті людей, а до полону потрапила двісті п'ятдесят одна людина. Частину заручників вдалося обміняти на ув'язнених палестинців. Декого звільнили військові. Дві останні групи – семеро і тринадцятеро людей – сьогодні передали Червоному Хресту, і той повернув їх до Ізраїлю. Ось на цих кадрах видно, як ХАМАС передавав заручників раніше. Збирали цілі натовпи і влаштовували шоу. Зокрема, передавали бранцям подарункові пакети зі своєю символікою та сувенірами і змушували посміхатися на камери. Цього разу Ізраїль наполіг, щоб передача відбувалася тихо, без жодних мітингів. Не публічно мають передати і тіла двадцяти восьми загиблих. Ідентифікувати їх ще мають експерти, адже раніше траплялися випадки, коли бойовики повертали тіла інших людей. Натомість ізраїльтяни передадуть до Гази майже дві тисячі людей. Це двісті п'ятдесят ув'язнених з ізраїльських тюрем і тисяча сімсот заарештованих за час операції у секторі Гази. Раніше палестинці гучно святкували повернення своїх. Утім, цього разу армія оборони Ізраїлю наполягає, щоб ув'язнених родичі зустрічали не публічно. Заручників звільняють у рамках угоди про припинення вогню, досягнутої за участі адміністрації президента США. Дональд Трамп уже прибув до Ізраїлю, у його планах виступ у парламенті та зустрічі з родинами заручників. Це велика честь для мене, чудовий і прекрасний день, новий початок. Так глава Білого дому написав у книзі відвідувачів Кнесету і ствердно відповів на питання, чи можна вважати війну в Газі офіційно завершеною. Згодом президент США вирушить до ЄГИПТУ на саміт з десятками інших закордонних лідерів. Очікується, що там буде офіційно підписано мирний план, який допомогла узгодити адміністрація Трампа.
Обговорюватимуть на зустрічі й інші деталі процесу. Так, близько половини сектора Гази на невизначений термін лишатиметься під контролем ізраїльтян, а керуватиме територією перехідний палестинський комітет під контролем очолюваної Трампом Ради миру. Створити її президент США обіцяє дуже швидко. Долучиться до зустрічі в Єгипті також ізраїльський прем'єр. До останнього про ці його плани було невідомо. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.